Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І, як завжди, в мене починається <laughs> більшість теж відео з кухні. Я, буває, дуже мало знімаю того, що я на кухні. Я кожен день готую. Ну, бувають такі дні, що ні, але більшість того, що так. І подивіться, в мене ось тут знову на кранці тісто. Але я буду робити сінабони зроблю з вишнями та, напевно, з маком. І все, тому що вже діти наїлися кранців, вже треба щось робити, якесь разнообразіє. І я дістала з морозиловки вишні. Вони в мене, кісточки я повитягала, ще пам'ятаю, літом і заморозила. А зараз просто посипала цукром і буду робити булочки з ними і буду випікати. Я думаю, буде смачно, дуже воно буде відчуватися як свіженьке. Ось так. Ще там в мене пончики навіть не з'їджені всі, але нічого, зараз Оксана прийде, то вгощу, хай попробує. І ось такі справи. Це обварюю зразу вишні на рогалики. Я вже планую потрішки готуватися до свята, до Різдва. І хочу, наприклад, понапікати і в морозиловку. Я дуже так люблю. Я думаю, ви вже це по мені побачили, що я то пельмені часто морожу, то вареники, то щось напечу, теж люблю морозити, щоб потім дістати і все готове. Я хочу трохи понапікати, щоб було. Щоб, наприклад, діткам в школу, щоб, наприклад, хтось прийде в гості незаплановано. Ти дістала з морозиловки, в тебе є. Це дуже класно. Ну що, я починаю робити. Рецепт, ну дивіться, рецепт, це треба закваска, все. В цьому все впирається. Ну що, для початку я кожну починаю робити булочки з вишеньками. І вони вийшли дуже-дуже смачні, нам сподобалися. Чоловіку теж сподобалось. То я дуже рада. І тісто смачне, воно не таке геть солодке, не нудне виходить. І дуже м'яке, просто тане в роті. Я старалася тісто менше розкачувати, на булочки взагалі не розкачувала. Я робила пиріжки скоріше, ніж булочки, але пам'ятаю, колись так мама робила пиріжки з вишнями, то я вже так само своїм діткам роблю. Єфремчик проснувся і зразу до грибочків смакує. Добренький. Дивіться, як залежав на покривалі. Єфрем.
Дивіться, Наталка привезла Єфремчику такого класного фартушка, і ми приміряли для Якова. Ну, трошки коротковатий, але, я думаю, дуже гарно. Да? Яків буде мені допомагати зараз ліпити булочки. Да, синку?
А я їм.
А Тимофій там їсть, да. Їм уже сьогодні краще, набагато, вже Яків менше кашляє. Слава Богу. Ага. <laughs> І тут мені на допомогу прийшов Яків. Він дуже-дуже любить працювати і гратися тістом, коли я щось ліплю, там готую. А ще вдягнув цього наборчика, фартушка із шапочкою, то взагалі дуже захотів. Я його вчила тут робити пиріжки, і він зробив собі два пиріжечка. Я думаю, для діток це буде на згадку і запам'ятається. І це дуже цікаво. Я пам'ятаю, колись мені самій хотілося таке щось робити. Зараз уже я роблю, розкачую тісто на сінабони. Я вам скажу, вийшло дуже смачні сінабони, неймовірно м'які. У мене є дуже смачне теж тісто. Я не раз по ньому робила, але це тісто на заквасці, і воно по-іншому геть все робиться, набагато довше, але воно того вартує. Зі мною допомагає озвучувати відео Єфрем, як завжди. Тому Яків дуже старається. <laughs> Я розкачала тісто, додаю корицю, масло м'яке, цукор, все гарно перемішую. І його мені потрібно виложити на тісто рівномірно. Далі скрутити в рулет і робити все, як на відео показується.
Ось такі виходять вони пишніші набагато. І ось такі вийшли, трошки повипливали вишеньки. Ще вони такі, скориночка є. Зараз пом'якнуть.
Допомогу.
І подивіться, це Якова і це Якова пиріжок. Бачиш, Яків?
Угу.
Будеш їсти свої пиріжки?
Угу.
Обережно, тільки, бо гаряче. Ну, вже не геть дуже таке, але зараз будемо, вже випікаються батон із маком і сінабони. Ну, побачу, які вони вийдуть. Ну що, я вже свою роботу зробила. Подивіться, ось такі сінабони. Це кориця так повипливала. Ну, це перший раз, але м'які я ще не пробувала. Скажу вже, як буду монтувати, які вони. Далі ось такі пиріжечечки. М'ягесенькі, просто тають в роті. Дуже добрі, сподобались. І Вітя казав, що смачні дуже. І ось такий батон. Подивіться на цю. Ой, яке м'яке! І з маком. Розрізувати не буду, не хочу починати. Якщо схочуть їсти, то тоді. Вже, я думаю, ви бачили не раз мене його, я показувала. То це моя така випічка. Все, уже я всю закваску зробила. Остальну поставила в холодильник і все. Можна вже смакувати, уже ближній тиждень пекти нічого з неї не буду поки що. Я і так давно пекла, а це вирішила спекти діткам, то вони смакують, ще передам батькам, сестрі і будуть їсти. Так, дивіться, яка в мене є краса. Це пошила Наталка для Єфрема. Ви вже бачили, я виставила коротеньке відео там, де він вдягнутий. Ось такий. Шапочка наверх. Це я їм купила ось таку штуку. Клас. І такі цукерочки, да? Дивіться, ось така шапочка ззаді зав'язується.
Далі. Ось такі. І це дуже добре, що на зав'язочках, тому що дитинки ліпше так вдягати. Мої хлопці дуже люблять зі мною щось допомагати, особливо, як я роблю з тістом щось, то вже супер. Дуже хочуть. І ось такий фартушок. А це для Якова, да, синку? Яків дуже-дуже радий. Така шапочка із собачками. Да, собачками.
Тут є пес патронський.
Да. Дивіться, і дуже файно тим, що, наприклад, ось так зав'язала, і на дитину буде добре.
Воєнна собачка.
Тако широка вона, а так зробить і все.
То воєнна собачка.
Угу. Дивіться, і ось такий фартушок теж. Яків уже вчора вона привезла. <laughs> І Яків зразу: мамо, ідемо щось робити. Мамо, ідемо щось робити. Іди, що роби, я йду з тобою. Типа, щоб щось я готовила, він буде зі мною. То ми дуже раді. Ще вона має мені пошити. І буде класно. Дуже-дуже гарний і пошито гарненько, і тканина приємна, така м'яка. І мені так подобається таке вдягти. Це навіть для діток на фотосесію якусь. Там багато чого. І просто так, щоб дітки, якщо граються, не, то це дуже зручно.
Я показати, що тут цукерки.
Да. Так що ось такі в нас справи. Зараз будемо вже ми митися і лягати спати. Якщо все буде добре. Це Яків вам показує, що є там такі цукерочки, тумбочка, шухлядка.
Тумбочка. Така.
Вони як побачили це в магазині, то дуже захотіли, ну і я вирішила купити. Це не скло, це просто пластмаса, таке, ось так воно виглядає. І воно підкидає цю штуку, дивіться.
Ой, я знаю. Я тут не можу відкрити двоє. Таким таким.
Для діток гарно, цікаво. Ну що, я вам всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.